Всі радіють, о, чат G P T, купа вирішень всяких проблем. Діти рішають свої задачі, уроки, контрольні пишуть, а, дипломні пишуть. Чат G P T все робить, все пише. А знаєте, яка проблема є у нас інтернет-продажу? Підробка, підробка документів, підробка переказу. Ось на що ми натрапили, дивіться. Жінка замовляє через Інстаграм у нас килимочки. Ми її висилаємо, вона нам скидує скрін оплати. А ну, Коль, покажи, будь ласка, цей скрін оплати. Я все оплатила. Ну, ми подивилися, да, все good, без проблем. Висилаємо їй. До речі, я хочу, щоб всі знали, це в нас де Корольова Наталія, Криве Озеро, Перва пошта. Так? Проходить деякий час, ось наша переписка. Проходить деякий час, вона починає грати на тому, що в країні війна. Тобто вона каже: я вибачаюся, в мене загинув чоловік, я прошу повернути мені кошти, а килимочки ви собі заберіть. Ми добре, все, повертаємо кошти. І от халепа, а ми не перевірили. Ми подивилися, що вона скинула скрін оплати, і ми не перевірили, чи насправді це є скрін оплати, чи ні. Ми заходимо до себе в банк, передивляємося, а там ніякої оплати немає. Тобто кошти не надходили. Ми дзвонимо в банк, і нам банкір, е, менеджер банку говорить, що так і так, що ця квитанція не повна. В квитанції немає ще якогось там номеру і так і так. Він не може її перевірити. Ось цей магазин Boutique and M and T. Ось цей магазин в інтернеті. Будьте дуже обережні. Цей магазин, до речі, він... Як би відкрити його правильно? А де він?
Профіль.
А, профіль. Цей магазин, до речі, закритий. Тут в неї вісім тисяч читачів, але він закритий. Йому не можна написати. Тут пише, всі вопроси писати цей. Типу, це якийсь інтернет-магазин. Ну тут не можна йому нічого написати, тому що це приватний обліковий запис. Значить, це йде обман. Будьте всі дуже уважні. Ще раз я хочу, щоб ви побачили цю жінку. Корольова. Корольова Наталія, Криве Озеро. От ми її вислали. Вона нам, вона нам ніби скинула кошти. А тепер дивіться, я заходжу до себе в чат G P T, і ось я йому пишу. Кидаю цю транзакцію, що цей скрін, що вона мені кинула, і я йому пишу, щоб він мені поміняв всі дані. І він їх з легкістю міняє. Будьте обережні, перевіряйте всі свої надходження, не просто скріни, а заходьте до себе на рахунки і самі чітко їх перевіряйте. Чат G P T як і допомагає нам, так і допомагає шахраям. Тому будьте обережні. Ось так от. Всім гарного дня.